Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. І у цей чудовий деньочок, 10 червня, записую скромне невеличке повідомлення із вітанням до дня народження моєї любої дружиноньки Маргариточки, яка дуже мене підтримує в усіх моїх проєктах, роботах і всіх гараздах. І от буквально йшов сюди записувати, і навіть побратим мене запитує: а ну, побратиме, вподобайку покажи, яку вже зараз варто залишити цьому відео. Все, ховай свою моцну руку, бо вона затуляє мене в кадрі. Він мене запитує: ти їй щось подарував? Що я можу подарувати жінці, яка має всі мої картки банківські, так, зарплатну і всі інші, я не знаю. У неї все моє, все її, це, ну, дарувати щось дружині, я не знаю, ну, для мене це як дарувати собі щось на день народження, так? Гроші подарувати я не можу, бо вони всі так у неї, так? Вона бачить всі ці фантастичні потоки, які у нас схожі на чорну діру. Чому? Тому що у нас є чудові проєкти із воювання з кацапами, так? Подарувати їй феєричний бурхливий секс я теж не можу, тому що я на нормальній відстані від неї. Секундочку, ти ніколи не дарував фантастичного і бурхливого, не виправдовуйся. Тихенько, не пали контору. Тому, що я можу записати, подарувати від усього серця, це пісню. Отже, пісня вітальна коханій дружині Маргариті від усього серця. Від усього серця старшого майстра БТ роти. Коли він замовкне? Це неможливо слухати. Який жах, зараз сюди всі позбігаються. Там гвалтують кішок. Боже, що я досі роблю на цьому відео? Це гірше, ніж Поплавський.
Маргариточка, кохана, вітаю тебе з народинами, багато щасливих рочків зичу тобі і з таким чудовим музикою і співаком. Боже, який треш! З яким ти одружена. Дякую за увагу. Слава нації!